Є. Стан неба хмарний. Тому у нас з вами і небо хмарне. Е, настрій, я сподіваюсь.
Веселый. Нет.
Який у кого настрій?
Плохой.
Так.
У меня тоже плохой.
Веселый. Я веселый.
Так.
У меня так себе. Уже хуже.
Так, можна дивитися, який на, яка, е, який ви задоволений чи задоволена, так? У когось може задоволений він бути, а хтось може сидіти яким? Сором'язливим, так? Напишіть, які у вас зараз емоції, так? Що ви відчуваєте? Чи сором'язливі, чи веселі, чи ви допитливі?
Пойти домой. Я, у меня сейчас сразу, я хочу домой.
Може, ви допитливі? Може, ви веселі зараз? Веселий чи весела, так? Може, ви рішучі для того, щоб нові знання якісь? Або щось зробити те, що ви... А може, ви спантеличені взагалі?
А как так на физре такие могут быть эмоции, радость?
Я не знаю. Ми кажемо за те.
Решучий.
А може хтось уже початок уро... тижня, а він вже виснажений. Я ж не знаю.
Я, я, я такой.
Напишіть, <laughs> які ви є.
Я уже, я уже устала, я только начало.
А може хтось себе самотнім почуває, я не знаю.
Сикс, сикс.
Подумайте, які, що, е, які у вас зараз емоції, так?
А, ну, у меня ноль эмоций.
Різні емоції. Хтось впевнений, хтось вдячний може бути.
У меня еще
Купа різних різних емоцій. Хтось занепокоєний. Давайте я буквально три ще додам, а там уже, я думаю, цього досить, так?
А смайлики будут?
Максимна, я на на
І у своєму смайлику настрою, я сподіваюся, ви е, покажете цю емоцію, так?
А смайлики будут у нас?
Буду.
Ура.
Ти зробив?
Да. Я тоже. Я написал свою. Пришедший. На физре двадцать четыре написал.
У меня страшный немножко настрой.
Тоді у мене сьогодні настрій зірковий. Я вам сьогодні зірки буду роздавати.
Ну, а, а куда?
О,
Я сьогодні зіркова.
Куда о, тогда легенда вот из Руми.
Саша, дивись, яке тобі зірка буде. Аліса, у тебе так собі настрій, да, сьогодні?
Легенда Руми.
Зранку, на. Яна, у тебе який настрій? Які емоції ти собі написала? А? Ага, так, на тобі.
У меня сусой.
If I, if you said.
У меня сусой.
Так, у тебе який настрій? Ого, Рома, нічого собі, я аж перепугалась.
Ничего не.
На, будь здоровий. Тимуре.
Знаете, где я
Какой у меня настрой?
Бачу.
Знаете, где я собираю наклейки?
Страшный немного.
Де? Клас. Тримай, Соня.
Ребята, наклейки.
Куда нашли?
Назаре, на, ти такий замріяний сидиш.
Молодчина. У меня вот карандаш.
Угу.
О, прикольно.
Угу. Ну що, сподобались вам ваші зірки сьогоднішні?
Да. Да.
Я, я Руми, я Руми из Созвездия. Я звезда.
Так.
Дальше.
Але у нас сьогодні з вами є суперзірка. Виходь.
О, де- дерево.
Пам'ятаєте?
Дерево, дерево. Так, дерево.
Хто у нас суперзірка?
Саша.
Саша, а чому вона суперзірка
Саша.
А
У нее день
сьогодні?
що
Так, Саша, скільки тобі років виповнилось?
рождения. Девять.
Дев'ять. Що, будемо за вуха?
Да.
Щоб ти росла велика-велика, успішно-успішна.
И ушастая.
Давайте і один, два,
Два,
Два.
три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять!
три, чотири, п'ять, вісім, дев'ять. Вітаємо!
Вітаємо! Вітаємо!
Вітаємо!
Вітаємо! Саша, я тобі бажаю здоров'я, успіху і усього найкращого. Назар додасть.
Машина.